Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Закінч віршик». Я буду починати вірш, а ви будете його продовжувати. Вам буде неважко і весело. Дивлячись на картинки, ви здогадаєтесь. Шафу двері чобіток ремонтує молоток. Молодці! Слідуючий віршик. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла хто? Білочка. Так, білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Пригадала, яку казку знає лисичка на зубок? Колобок, вірно, які ви уважні. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Так, звичайно, банку. Всіх би проковтнула зажерлива. Хто у нас зажерлива? Акула. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша. Може, хто може сховатися в нірку? Може, миша. Так, мишка сховалась в нірку. В лісі виросла Марина. Не Марина, а? Що зростає в лісі? Яка ягідка? Здогадались? Малина, звичайно, малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від... Від кого можуть тікати мишки? Від кішки, так. Мишки дуже бояться кішку. У лісі стоїть, як картина, зелена красуня. Яка красуня в лісі стоїть? Ялина, так, ялиночка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Здогадалися, хто може пищати? Маленьке, жовтеньке? Циплята. Так.
Ми вже відгадали всі закінчення у віршиків. То давайте зараз повторимо, як ви все запам'ятали. Добре? Шафу, двері, чобіток ремонтує. Здогадалися? Молоток, молодці, ви пам'ятаєте. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла. Хто по гілочці там у нас бігав? Білочка, <laughs> ну вже ж білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Колобок, молодці. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку, так, банку. Всі би проковтнула зажерлива акула, молодці. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може? Хто сховався? Миша. Ви все добре пам'ятаєте. В лісі виросла Марина. Не Марина, а? Яка ягідка там у нас виросла? Малина, молодці. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картина, зелена красуня. Пригадали? Ялина. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Жовтенькі маленькі циплята. Ось ми з вами і пригадали всі віршики, і добре погралися. Мені було сьогодні надзвичайно весело. Ви великі молодці. Сподіваюся, зустрінемося наступного разу. До нових зустрічей. Па-па!